Вчора, двадцять п'ятого травня, в Акермані відбувся футбольний турнір серед дітей дві тисячі десятого — одинадцятого років народження «Шкіряний м'яч». На полі зустрілись три команди хлопців та три команди дівчат.
Перед цим ми провели е, зональні змагання, де прийняло сорок шість команд, це тільки в обласних змаганнях. Е, Потім провели фінали, е, проводимо в трьох групах. І переможці цих груп сьогодні розіграють в цьому прекрасному, на цьому прекрасному стадіоні суперфінал. Команда переможців хлопчиків отримає право приймати участь у всеукраїнських змаганнях. Тут зібралися самі сильні команди.
І дійсно змагання обіцяє бути запеклим. «Шкіряний м'яч» – турнір, виграш якого показує майстерність гравців та відкриває їм шлях до великого футболу. Кожна команда отримала останні настанови тренера перед матчем. Нам пощастило поспілкуватись з гравцями деяких команд.
Я граю захисником та півзахисником.
А пробував якісь інші ролі, нападаючий, там воротар?
Так, так, пробував. Ну, воротаря не пробував, а пробував нападаючого.
І що, не зайшло, не сподобалось тобі?
Е, Подобалось, але тренер ставить на другій позиції.
Скільки ви готувались до сьогоднішнього турніру?
Ну, довгенько, два місяці.
А як ваша команда налаштована сьогодні на перемогу?
Так. Да, у нас тільки всі заряджені такі.
Перед матчем в повітрі можна відчути хвилювання та запал. Юним футболістам трохи лячно, однак вони готові показати чудову гру. І поки хлопці вже запалюють на полі, дівчата розминаються. Багато хто скаже, що футбол не дівоча гра. Однак ці красуні готові з вами посперечатись. Завжди на трибунах стоять ті, хто хвилюється не менше за гравців – їх тренери. Саме з ними діти проходять свій спортивний шлях.
Этих детей я веду кого с пяти, кого с шести лет. То есть на протяжении шести-семи лет мы уже это занимаемся подготовкой. Причем каждодневная подготовка. Почему? Потому что э, мелочей в футболе не бывает. То есть это маленькие дети, они проходят процесс обучения, э, поэтому надо с ними каждый день заниматься, надо э, ставить им технику, надо ставить им все азы футбола для того, чтобы достигать каких-то результатов.
Команди, що зустрілись сьогодні, переможці у трьох зонах нашої області. Тобто для того, щоб потрапити у фінал, змагались аж сорок шість команд. І зараз вирішується ключовий момент. Хто ж поїде представляти нашу область на всеукраїнському турнірі? Отож, за результатами турніру «Шкіряний м'яч» перше місце серед дівчат посіла команда Арцизької О Т Г. А лідером серед юнаків стала команда Білгород-Дністровської міської територіальної громади. Кращою гравчиною визнано Алуполь Єлизавету, а кращим гравцем став Михайло Беженар.
Перший муніципальний щиро радіє разом з переможцями, а іншим бажає не засмучуватись, адже те, що вони опинились сьогодні на цьому полі, вже робить їх чемпіонами. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.